Доброго дня. Мене звати Тітик Ростислав, Українська Галицька партія. Я є членом фінансової комісії. Сьогодні вона якраз відбулася в нашій громаді. Хотів би вас повідомити про результати комісії в двох словах. Було два основних питання про виконання бюджету за перше півріччя цього року. Це було перше питання. Якщо коротко, то бюджет громади за цей період виконано і навіть перевиконано на 3%. Депутати звернули увагу на суттєве зменшення плати за землю в поточному році та мізерну плату за користування лісогосподарськими угіддями, ресурсами. Звернули увагу це депутати нашої фракції Галицької партії Володимир Ольшанський. І були отримані відповіді. Якщо буде потрібно, в коментарях напишу. Другим питанням розглянули пропозицію коштів перевиконання бюджету, тобто ці кошти, які були отримано, куди ми їх перерозподіляємо. Ну і так в двох словах розкажу вам, куди от пішли кошти. Пропонується виділити 300 тисяч на потреби СБУ, 150 тисяч потреби місцевої поліції, 200 тисяч на потреби місцевої ДСНС, нашої Ходорівської в місті, 1 мільйон на збільшення резервного фонду, 1 мільйон на потреби військової частини, яка є в нашій громаді. 485 тисяч – це є на співфінансування шкільного автобуса за програмою. От такі були загальні витрати. Наразі всім дякую, успіхів.